Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. Я запрошую вас знову на свою кухню. Ми сьогодні будемо готувати салатик з бурячка. Для цього нам потрібно бурячок дві штучки, він у мене подовгастий, одна цибулина, чотири невеличких огірки, п'ять яєць, зелень, перець, сметана, лимон, гірчиця діжонська. Приступаємо до роботи.
А олія?
Олія. Ну ти ж бачиш. Буряк будемо натирати на грубій терці. Два бурячки таких подовгастих в мене, він дуже солодкий. Ще я поставила смажити горішки. У мене смажиться на сковорідці горішки. Десь сто грам. Так само до салатика піде. Бурячок я вже стерла і буду нарізати огірочки. Огірочки квашені. Ріжемо їх кубиками. Огірочки я сама квасила. Можна також давати мариновані. Не дуже грубо. Огірочки я вже нарізала кубиками, даю до салатнички. Цибулю будемо різати півкільцями і будемо смажити її. Цибулька середня, нитка дуже велика. Такі ножі гострі. Поки Юрко сам не попробував тим ножом різати, до тих пір він не вірив, що вони тупі. Все понаточував, всі ножі понаточував в хаті.
Ні, я почув, що нема кому гострити.
Ну та-та, нема кому гострити. Даю олію. Тут десь буде, напевно, що ложку олії. Висипаю на сковорідку цибульку і буду до рум'яна підсмажувати. Так. Горішки мені ще треба чуть-чуть, трошечки підсмажити. То на Горішки лишаю. Поки наша цибулька смажиться, ми наріжемо кубиками яйця. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, як правильно для Юрка, яйця чи яєчка? Я кажу, що яйця ріжемо, а він каже яєчка. Ріжемо курячі яйця.
Щось звук поганий.
Це дуже поганий звук. Каже Юрко, що йому сьогодні на борону телефон впав. Чуть телефон не, заш... не засмажив. Яйця я вже дотяла, як каже Юрко, я тяла яйця.
Яєчка.
Курячі яйця. Куряче яйце. Юрко, не зли мене. Поки смажиться наша цибулька, я ще поріжу зелень. Там в мене петрушка, цибулька зелена трошечки є, порей. Все, що в холодильнику завалялося. Пахне зелень літом. Морем пахне, так. Єгиптом. Нічого, скоро перемога. І все буде добре. Даємо зелень. Так.
Цибульку помішай.
Цибулька смажиться до золотистого кольору, а горішки наші вже підсмажилися. І я їх посічу ножем. Не дуже дрібненько. Юрко, все свої руки сюди суне. Юрко, тримай руки коло себе. Так. Частинку для прикраси на салат, а частинку в салат. Забагато для прикраси.
Готуємо заправку. Я маю тут дві столових ложки сметани, зубок чеснику стираю до сметани. Даємо гірчиці чайну ложку з зернятками до сметани моєї. Даємо перцю на кінчик ложечки, сіль до смаку, пів чайної ложечки, трішки оливкової олії, десь ложка, і сік лимона, десь чайна ложечка може буде. Ой, кістка впала. Так, кісточку видалити, не буде гірчити. І перемішаємо. Так, цибулька наша підсмажилася. Вона трошечки вистигне. Я добавлю до салатику нарізаних овочів. Цибульки можна було більше дати навіть. Спробую нашу заправку. М? Добре. Цибульку ще можна викласти. Разом з олійкою. Ми вже все додали до нашого салату. Зараз перемішаємо гарненько. Мася, ти салатик не їш. Масю. Зараз будете вечеряти. Даю заправку. Перемішаю гарненько. Все, все разом.
Зараз Юрко буде дегустацію проводити. Ось такий у нас вийшов салатик. Смачний, пахучий і простенький, дуже там нічого такого складного нема. Якщо вам сподобалося, як я готувала, поставте, будь ласка, нам вподобайку і підпишіться на наш канал. Дякую за перегляд.